Із свого гімну, в якому оспівується стійкість, шляхетність та доброзичливість тих, хто чує не вухами, а сприймає звуки серцем, розпочали святкування закарпатці з вадами слуху.
Закінчила спецшколу в Хусті для слабочуючих дітей. Ну, прийшла на це підприємство працювати в вісімдесят третьому році. Ну, працювала швачкою, ну, деякий час мене побачили, ну, так, директор мої способності. Побачили, що я можу працювати. І тепер вже тринадцятий рік працюю завідувачем гуртожитку глухих.
Направду, атмосфера у залі була тепла і райдужна, особливо коли на сцені танцювали, виконували композиції та навіть декламували поезію ті, хто спілкується жестами та виразною мімікою.
Вот не успели оглянуться, а за плечами восемьдесят. Наш опыт жизненный, богатый, не ослабел и не угас.
Ну, клуб у нас росте. Нема такого, щоб не було гуртків. Кожен день маємо бажання, приходять нові. Зараз у нас буде теж залучено двоє нових учасників. Втратила слух, як кажуть, по хворобі, але я на то не звертаю уваги. Я вважаю, що я, ми як всі люди, однакові люди. Я не показую свої недостатки, так що в мене все добре.
Чути стукіт голки машинки, брязкіт ножиць, що розрізають тканину, шерхотіння, коли проводиш лінію крейди, ці представниці прекрасної статі практично не здатні. Тут вони з восьмої ранку до сімнадцятої у майже беззвучному просторі, а дехто у суцільній тиші кроїть, строчить бруки, сукні, сорочки. Кравчині є й серед модельєрів п'ять чоловіків з вадами слуху, здебільшого створюють жіночі вбрання, проте й шиють спецодяг для мужньої частини людства.
Попит є, да, ну ми шиємо на замовлення зарубіжне, і якість у нас нормальна, люди стараються.
Чи відразу у вас така була проблема з слухом? Чи,
Ні, я в дитинстві втратила слух не повністю у вісім років.
чи було тоді вам важко вчитися цієї мови? Пам'ятаєте?
Важко жестом вчили.
Ну, спочатку дійсно було важко, потім з роками навчилася і жестову мову я знаю досконало.
Нині тут на фабриці працює понад сто швачок. Їх роботи й були представлені на стенді у залі, де відбувались урочистості. Найпрацьовитішу із кравчинь, а також її колег та директора Закарпатського осередку УТОГ нагородили почесними грамотами і дипломами. Щоправда, більше емоцій викликали щирі слова настанови від друзів, які розуміють, не чути і не мати змоги говорити – не вирок, а спосіб самовдосконалення засобів комунікації.
Успіхів вам! І на досягнутому не зупинятися. Я від душі бажаю вам всього самого-самого доброго, щоб у вас, у вашій організації був достаток, мир, злагода, любов. Всього доброго.